Всім доброго дня! Мене звати Наталія. Я хочу залишити відгук про 40-денну чистку, яку мені робив Олександр Жарков. Неймовірно, дуже людина. Давайте почну, як все починалося. Да? У мене був період, тяжкий період. Можу сказати, таке було відчуття, що переді мною було закрити всі двері. В які б направлення я б не пішла, не те, що нульовий результат, а навіть в мінус. У мене були відносини з чоловіком, ми не були розписані, ми жили, мешкали разом. І навіть в цих відносинах у нас почали, ми не там не то, що ругалися, але були такі відчуття, що ці відносини себе зживають. І знайшов такий момент, така розмова, що переді мною був вибір. Я стояла, скажімо так, на такому роздоріжжі, коли ми прийняли рішення, що потрібно розходитись, і чи мені залишатися в такому важкому моральному стані в Україні, де я не могла зовсім від слова взагалі себе знайти, чи їхати за кордон, куди мене гукала подружка, в Німеччину. І там теж, звісно ж, в тяжкому стані, але чи починати життя там. А в той час якраз Олександр запропонував зробити 40-денну чистку, я на неї погодилась і дуже вдячна Всесвіту, що в цей час якраз я побачила таку пропозицію, тому що тут якраз почали відбуватися чудеса, да, в моєму житті, почали траплятися дива. Все почалось з того, що я один ранку проснулася і твердо вже знала, що мені потрібно їхати, що мій шлях – це треба їхати. І коли я отримала закордонний паспорт на 10 днів раніше, <laughs> це вже теж диво. А те, що в мене була легка дорога за кордон, те, що погодився мій син їхати зі мною, який до цього був дуже категорично проти виїжджати кудись за кордон, це було прям до агресії, що він нікуди не хотів їхати. А тут він дуже спокійно прийняв цю новину і погодився, і ми гарно доїхали. І тут, коли всі мені казали, що це важко, буде довго, багато термінів, довго чекати. І навіть тут настільки робота Олександра була мені в благо, що навіть тут у мене відкриваються двері, такі як коридори. Мене подружка каже: Наташа, в тебе зараз такий зелений коридор, що загадуй бажання. А я розумію, кому я вдячна за цей коридор, хто мені допоміг, хто підтримав мене в такий тяжкий період, хто очистив мене, дав мені енергію, допоміг знову радуватися кожному дню.
В Німеччині я вже 3 неділі займаюся справами, бігаю зранку, адаптуюсь і можу сказати, що, мабуть, так легко, як зараз, після роботи Олександра мені давно не було. Таке відчуття, що от, віра в себе, шляхи, розмови зі Всесвітом. Да, я дуже-дуже вдячна вам, Олександр, за вашу роботу. Хай вас оберігають ангели, і Всесвіт вам дарує багато здоров'я, крепкого здоров'я, мирного неба, миру вам і вашій сім'ї. Дякую, неймовірно вам дякую.